Війна вносить корективи у наше з вами життя, і ми вже звикли до цього. Ми не проводимо концерти, коли ховають воїна. Ми не проводимо концерти тоді, коли відбуваються масові вбивства українців. Сьогодні день трауру, трауру по Тернополю. Співчуття всім рідним і близьким, моєму рідному Тернополю. Фантастичне місто, чудові, гарні люди і така велика трагедія, яка не залишає жодного байдужого. Тому, шановні громадяни Кропивницького, сьогодні наш концерт не відбудеться. Він перенесений, він перенесений на січень місяць. А сьогодні, бачите, навіть сама природа плаче і заставляє нас думати, думати і боротися разом до перемоги через біль, через жаль. Але ми живемо і ми утверджуємо це життя за тих, хто вимушено відійшов, за їхнє життя, за їхні мрії. Слава Україні і героям нашим! Слава!